Ви будете промахуватись. Перевіримо на якомусь добровольці. Звук пересмикування цівки може налякати злочинця. Костя, мені ховрашки в рот лізуть. Друзі, всім привіт! Нарешті ми знімаємо відео, як стріляти за ер п'ятнадцять.
Та задовбала вже ця ер п'ятнадцять. Давай вже щось з помпою.
Ну добре, добре, тоді десять типових помилок стрільців, які тільки починають стріляти з помпи. Помповики, якщо ви взагалі дивитесь цей канал і масово не емігрували на територію ей ар п'ятнадцять, напишіть коментар або поставте лайк, щоб я знав, що це взагалі комусь потрібно. І почнемо з першої помилки, або можна сказати міфа, який передається разом зі стареньким Ремінгтоном від батька помповика до сина помповика. Те, що звук пересмикування цівки може налякати злочинця. І давайте це перевіримо на якомусь добровольці. Що ж, у нас є доброволець Влад, і зараз ми перевіримо, який звук його налякає. І перше – звук перезарядки. Друге – це звук травматичного патрону. І справжній патрон. Влад, та йди вже знімай! Що ж, переходимо до наступної помилки, яку роблять початківці. Чомусь вони заряджаються, вивертаючи руку ось таким чином. Це дуже незручно, але чомусь всі це постійно роблять. Якщо ви хочете зарядити рушницю, довертайте її до себе. Не вивертайте її від себе, так це дуже незручно. Ви тримаєте її буквально на м'язах і е, суглобах. Якщо ви довертаєте її до себе, вона просто затискається у вас під пахвою, і ви взагалі не прикладаєте зусиль. І дуже просто можете зарядити рушницю. Ось таким чином. Дуже просто і дуже зручно. Влад, ти в порядку? Наступна помилка – це коли стрілець не знає, яке в нього ведуче око. Я вже багато разів про це говорив, але повторю для вас ще раз. Ви маєте знати, яке у вас ведуче око. Як це визначити? Ви наводите великий палець на якусь е, віддалену мішень або об'єкт. І після цього ви заплющуєте одне око. Наприклад, я заплющив праве око, і в мене палець візуально дуже сильно змістився, тому що в мене праве ведуче око. Коли я заплющую ліве око, в мене палець візуально не зміщується. Тому, якщо ви правша і у вас праве ведуче око, ви стріляєте як звичайно, вам нічого не буде заважати. Але якщо у вас ліве ведуче око і ви правша, то ви будете промахуватись. Щоб вам це не заважало, ви на початку можете просто заплющувати ліве око і стріляти правим. Взагалі краще навчитися стріляти, щоб у вас були розплющені обидва ока. Тоді ви зможете контролювати і периферію, і гарно стріляти. Але якщо ліве ведуче око і ви правша, то вам знадобиться якийсь час, щоб звикнути для цього. Тому ви можете спочатку закривати ліве око, а потім навчитися стріляти, щоб у вас були обидва ока розплющені. І переходимо далі.
Наступна помилка – це не готувати стрілецьку стійку завчасно. Тобто стрілець зарядив зброю, поставив на запобіжник і стоїть якось ось таким чином. Треба стати вже в вашу стрілецьку стійку, приготуватися до пошуку цілі і для того, щоб ви зробили постріл, компенсували віддачу і перезаряджали її для наступного пострілу. Які бувають помилки? Наприклад, стрілець стоїть, скидає зброю, присідає. Або, наприклад, вклався, потім поклав голову. Бо підняв зброю, потім нахилився. Будьте готові одразу до стрільби. Наступна помилка стрільців-початківців – це коли ви стріляєте стоячи рівно або взагалі відхиляючись назад, компенсуючи вагу рушниці. Давайте я покажу. Спробую постріляти рівно. Ну, я не знаю, як взагалі так стріляють, тому що це дуже незручно. Ого, і віддача одразу відчутна. А тепер взагалі неправильно відхиляючись назад. Це дуже часто роблять стрільці, у яких маленька вага, і вони хочуть компенсувати вагу рушниці, відхиляючись назад. Мене взагалі збиває з ніг. Ну і як це робити правильно? Як ви бачите, рушниця взагалі відпрацьовує горизонтально, тіло компенсує віддачу. І так стріляти правильно. Костя, мені ховрашки в рот лізуть. Висновок. Ніколи не стріляйте стоячи рівно, а тим паче відхиляючись назад. Наступна помилка – це не вкладатися і не класти щоку на приклад. Запам'ятайте, якщо не буде контакту щоки і прикладу, ви будете промахуватись. Як тільки ви покладете щоку на приклад, ви зможете побачити чітко свою мушку і влучити в ціль. Давайте я продемонструю. Якщо ви спробуєте стріляти ось таким чином, бачите, немає контакту щоки і прикладу, я наче і бачу мушку, наче і бачу ціль, але так я промахнусь. Як тільки я вклався, я бачу правильно мушку, не бачу ствол, я одразу влучаю в свою ціль. Тому не бійтеся вкладатися в приклад, і ви одразу влучите в свою ціль. Mad Max. Це якийсь Mad Max до нас завітав. Наступна помилка, яку роблять всі початківці-помповики без виключення, це вони роблять паузу перед тим, як пересмикувати цівку після пострілу. Давайте я покажу. Вам потрібно пересмикувати цівку одразу під час пострілу, використовуючи віддачу. Показую. Ось таким чином ви зможете стріляти дуже швидко. Ще одна невелика, але важлива помилка – це опускати ствол після пострілу. Давайте я покажу.
Ви маєте зберігати контакт щоки і прикладу до того моменту, як у вас закінчиться мішені. Давайте я продемонструю. Тобто весь час ви зберігаєте контакт щоки і прикладу для того, щоб пересмикнути цівку і приготувати рушницю до наступного пострілу, опускати ствол не обов'язково. Ви можете це зробити у плеча. Good. Наступна помилка, яка відповідальна за більшість випадкових пострілів на тренуваннях, це використовувати спусковий гачок, а не розмикач для того, щоб відкрити затвор. Стрілець вважає, що патрони закінчилися і можна натиснути гачок, щоб розблокувати затвор. Але рано чи пізно це призведе до наступного. До випадкового пострілу. Тому використовуйте розмикач, який і створений саме для цієї цілі, і відкривайте затвор безпечно. Остання помилка на сьогодні, хоча в мене їх ще досить багато, тому поставте лайк, напишіть коментар, щоб я побачив, що вам це цікаво, і ми продовжимо знімати такі відео. Ну що, поставили? Отже, помилкою буде вважати, що стрільба від стегна буде такою самою ефективною, як стрільба від плеча. Але ми не в голлівудському фільмі, тому постріл не буде зносити півкімнати і цілитись треба за мушкою, а не за компасом, як дехто жартує. Для цієї вправи ми використаємо картеч Bioammo, яка розлітається досить широко і дозволить нам нівелювати помилки прицілювання. Але пам'ятайте про те, що ви маєте притиснути приклад щільно до корпусу і навести зброю на мішень. Можна використати для цього вказівний або великий палець. Наводимо і можемо зробити кілька пострілів. Як ви самі бачите, в таку паперову мішеньку навіть картеччю складно влучити, тут дистанція всього лише метрів дванадцять, але я то вище стріляю, то нижче. Спробуємо ще раз. О, є влучання, є влучання, є влучання. Тобто, якщо пристрілятися, то можна влучити, але я все ж таки рекомендую стріляти з вкладки, тому що так ви гарантовано влучите в свою мішень. А цю стрільбу від стегна ми залишимо для трюків і для фаншутінгу. Пам'ятаєте відео про дрони? Найкращий коментар – ось цей, і він отримує дрон в подарунок. Ми з вами зв'яжемось. А два найкращі коментарі до цього відео отримують кепку Ріо та набор мішеней в подарунок. Не забувайте дивитися наші відео до кінця, ви можете отримати класні призи. Дякую за увагу, до зустрічі!